Безкорисливість приносить благословення. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться на полудень. Ісаїї п'ятдесят вісім десять. Одного спекотного дня Авраам сидів біля дубів Мамрійської діброви. Його табір розташувався в тіні розгалуджених дерев і знайшов собі тут захист від палючих променів палестинського сонця. Поверхня землі була гаряча і запилена, тому подорож нею була досить важка. Поки Авраам насолоджувався прохолодою і спокоєм у тіні дерев, він помітив удалині силуети трьох людей, які йшли до його оселі. Зупинившись неподалік його намету, троє мандрівників про щось поговорили та згодом попрямували в інший бік. Авраам був гостинною людиною. Коли він побачив, що мандрівники віддаляються від його намету, то поспішив за ними і запросив відпочити в нього. Звертаючись до старшого з них, він сказав: «Господи, якщо я знайшов милість в очах Твоїх, не обминай, прошу Твого раба. Нехай принесуть трохи води, щоб ви помили свої ноги і відпочили під деревом. Я ж принесу хліба, щоб ви підкріпилися, а тоді підете, бо для цього ви зайшли до вашого раба». Вони відповіли: «Зроби так, як сказав». Буття, вісімнадцятий розділ, третій, п'ятий вірші. Після того, як їжа була готова, троє незнайомців сіли їсти подані страви. Авраам же з повагою стояв поруч, відчував радість і задоволення. Через деякий час один з мандрівників подивився на Авраама і сказав, що наступного року у його дружини Сарри народиться син. Тоді Авраамові було майже сто років, а Сарі – дев'яносто. Як виявилося, незнайомці не були звичайними людьми. Двоє з них були ангелами, а третій, що виглядав старшим – Христос. Коли ангели пішли, Господь залишився з патріархом і поділився з ним своїми намірами щодо майбутніх подій. Господь сказав: «Чи можу я приховати від Авраама те, що роблю?»
Того дня Бог особливо вшанував Авраама за його гостинність і виконав дану раніше обіцянку про народження спадкоємця. Можливо, якби того дня патріарх не виявив співчуття до цих утомлених мандрівників, історія його життя склалася б інакше. Ця історія є важливим уроком для нас. Слід виявляти увагу і зацікавленість щодо потреб інших людей. Авраам не чекав, доки незнайомці попросять його про тимчасовий притулок, а сам виявив ініціативу і запросив їх у свій дім. У цих мандрівниках він бачив стомлених спекотною дорогою людей і навіть не підозрював, що, запросивши їх до себе, ушанував самого Господа. Коли ми помічаємо потребу чи проблему іншої людини, не слід очікувати, доки до нас звернуться. Є люди, які, відчуваючи велику потребу в чомусь, не проситимуть про допомогу. Однак наш обов'язок полягає у тому, щоб першими виявити зацікавленість. Якщо ми безкорисливо робимо добро і не чекаємо нічого натомість, то отримаємо благо від Господа. В Біблії є чудові слова про те, що добрі справи повернуться до благодійника сторицею. Блаженний той, хто дбає про бідного. У час недолі Господь і його врятує. Господь охоронятиме його і збереже йому життя. Господь підтримає його, коли він хворітиме. Усю його біль він зніме під час його хвороби. Псалом сорок один, другий, четвертий вірші. В лікарні Вінниці лікарі проводили показовий огляд пацієнтів разом із делегацією лікарів із С Ш А. До кімнати для огляду зайшов чоловік сорока років із приємною зовнішністю і гарною статурою. Зовні він був здоровий. Лише почервоніння на обличчі і невелике спухання кінчиків пальців наштовхувало на думку, що з ним не все гаразд. Як з'ясувалося пізніше, ця людина народилася із трикамерним серцем. Це несумісна з життям патологія серця, з якою люди зазвичай довго не живуть. Відомо, що в кожної людини серце складається з чотирьох камер, двох передсердь і двох шлуночків. Однак його серце складалося з двох передсердь і одного шлуночка.
Виявилося, що чоловік не має ознак серцевої недостатності і не потребує прийому медикаментів. Почервоніння обличчя свідчило, що у крові більше еритроцитів, червоних кров'яних тілець, а потовщення кінчиків пальців указувало, що його периферичні тканини зазнають кисневого голодування. Але загалом усе було добре. Жодних набряків, задишки чи перебоїв у роботі серця. Коли незвичайний пацієнт пішов, професор розповів, що цей чоловік одружений. Ця сім'я прихистила з дитячого будинку дитину, хвору на дитячий церебральний параліч. Той, хто сам мав недугу, дбав про ще слабшу людину, а Бог благословляв його і давав сили. Можливо, нам не доведеться годувати у своєму будинку ангелів або виховувати хвору дитину. Наше життя часто складається не з великих справ, а з малих. Невеликі знаки уваги і добрі справи принесуть великі благословення, як тому, хто приймає їх, так і тому, хто дає. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться на полудень. Ісаї п'ятдесят вісім десять. Будьте здорові та милосердні!